Любі мої дівчатка, доброго дня! Хочу поділитися з вами от такою моєю знахідкою. По-перше, в оригінальній коробочці Сара Ковентрі, бачите? По-друге, тут є все. І ланцюжок, і кліпси, і от такий великий кулон, називається Starburst. Кажуть, що тут цитрини і забула, дівчата, ну, але це скло. То, що пишуть, що там під цитрин, під якийсь іще камінь, це скло, скоріше всього, ніякі не цитрини і ніякі не каміння. Але, враховуючи те, що оригінальна коробка, все тут прямо в цій коробці, коробка просто, от дивіться, написано Starburst. Просто в чудовому стані сама коробочка. І от так, в чудовому стані, в неношеному просто стані, от такий набір. Набір зустрічається рідко, і коштувати буде 2000 гривнів, продаватиму в п'ятницю. Сьогодні просто хочу вам показати, що в нас буде в п'ятницю.